Це відео показує, як налаштувати автентифікацію облікового запису в додатку Ruijie Reyee. У цій топології шлюз Ruijie EG є сервером автентифікації, що демонструє налаштування облікового запису в Ruijie Reyee. Перед початком налаштування перевірте, чи позначені сегменти мережі для автентифікації. Перейдіть до Advanced у Workspace та оберіть Captive Portal. Натисніть Add Policy. Введіть назву політики на сторінці Add Policy. Виберіть Inner як режим політики та рутер для автентифікації. Оберіть мережу для автентифікації. Увімкніть або вимкніть функції Portal Escape та Seamless Online за потреби. При увімкненому Portal Escape пристрої не будуть проходити автентифікацію, якщо сервер недоступний. При увімкненому Seamless Online автентифіковані клієнти можуть користуватися інтернетом без повторної автентифікації протягом зазначеного часу. Натисніть Add Page для налаштування порталу. Введіть назву сторінки. Виберіть аккаунт з меню входу. Введіть URL перенаправлення. Натисніть Upload для завантаження логотипу та фону. Розширте налаштування, щоб задати привітальне повідомлення, маркетингове повідомлення, умови та положення, а також авторські права. Натисніть Save. Натисніть Add Policy. Натисніть Advanced та User Management. Оберіть User Group. І натисніть Add User Group. Введіть назву групи. Кількість пристроїв. Увімкніть прив'язку MAC при першому використанні. Введіть термін, квота, Uplink і Downlink, а також ціну. Натисніть Save. Додайте обліковий запис. На сторінці Add Account і введіть ім'я та пароль та виберіть групу. Інформація про користувача. Натисніть Save.
При підключенні до мережі відкриється відповідна сторінка. Після введення правильного облікового запису та пароля ви зможете підключитися до Wi-Fi для доступу до інтернету і будете перенаправлені на вказану URL-адресу. Щоб слідкувати за цим, коментуйте наше відео або пишіть нам. Побачимось!